Ось така, друзі, бачите, моя кукурудза. Ось такі качани. Ну, качани хороші, бачите, здорові, повноцінні, ну, непогано набиті зерном. Врожайність, думаю, повинна бути непоганою. Ну, зараза, ціна. Ціни сьогодні на цю кукурудзу просто тупо немає. І якщо довести це зерно до товарного вигляду, взяти його ще, ну, продати, в принципі, ну, нічого ви дуже на цій кукурудзі не заробите. Бо всі гроші підуть на сушку цієї кукурудзи, на оренду комбайна, на перевезення, там, на оранку, ну і так далі. Можна продовжувати до безкінечності. І якщо вийдете сьогодні по нулям, ну, це вважається, що досить, ну, непогано. Бо є фермери, агрокомпанії кажуть, що йдуть навіть в мінус. Невигідно цього року взагалі ця кукурудза. Тому на цю тему сьогодні хочу поговорити. Розкажу взагалі, друзі, яка ситуація відбувається у нас тут з кукурудзою. Назву ціни в себе тут в західній частині України. Поговоримо, скільки коштує сушка, скільки коштує оренда комбайна. Також можете в коментарях писати від себе там. Пишіть, друзі, з якої ви частини України, вказуйте, які у вас ціни там ось на кукурудзу, на соняшник, там, на пшеницю, на ячмінь. Пишіть, скільки коштує у вас там сушка, скільки коштує там оренда комбайна. Думаю, багатьом це буде цікаво, хтось собі почитає і комусь це буде ну, інформація корисною. Ну, взагалі, щоб знати, яка ситуація зараз відбувається. По ціні. Якщо, друзі, говорити за ціну на кукурудзу, давайте візьмемо, якщо сиру здавати, сиру. Волога так до 20-24%, бо, ну, якщо більше 24%, в принципі, ніхто, ну, не хоче цю кукурудзу купляти. То до 24% дають сьогодні від 2800, ну максимум це до 3600 гривень. На суху ціна буде від 4200, ну також там до 4800 гривень, плюс-мінус, в залежності з ким як домовитись. Сушка коштує, ну, так, в межах від 160 до 190 гривень. Це щоб висушити 1 тонна процент кукурудзи. Ну, до цього ще, правда, додаємо їхні ці всі послуги, очистка цієї кукурудзи, завантаження, перевезення. До цього ще потрібно додати, що вас можуть ще обдурити там на вазі, на замірях вологи. Вас, наприклад, показує 20-21%. Привозите там на сушку, на елеватор, у них чомусь там показує 23-24%. Ну, Є ось такі, бачите, ще нюанси. І сьогодні навіть взяти і на сушку, просушити знову, друзі, все не так просто. Зараз, бачите, відключають світло, дякуючи нашим сусідам підарасам кацапам. Світло включають на 4-6 годин. Ну, ніби беруть, сушать, але кажуть, що, друзі, купа геморою. Буває, що там, наприклад, якщо сушать, ну, дровами, котел набирає температури, ну, кукурудза вже починає там потроху віддавати вологу. Зараз бере там, наприклад, пропадає світло, все, весь процес бере, зупиняється. Мотори, ну, не працюють, не йде циркуляція зерна, і зерно тупо просто бере, горить. Горить і все. Ось такий є, друзі, нюанс. І навіть висушити, просушити, ціни немає. Продати цю кукурудзу за 4500, там 4800 гривень, ну, я вважаю, що це є також не дуже багато. У кого ще є, може, склади, візьме собі засипить там на зберігання, там, може почекає до весни, весною ціна там може підніметься, ну, на цьому ще може виграє. А в кого немає складів, то, ну, досить все, бачите, все буде погано. Ось якось так. Оренда комбайна коштує в нас 50-60 доларів за 1 гектар. І до цього ще плюсуємо 20 літрів соляри. Ну, це 50 доларів буде в нас, ну, 2000 гривень. І 20 літрів соляри, ну, плюс так 1000 гривень. Ну, в районі 3400 гривень, друзі, буде, щоб зібрати 1 гектар кукурудзи. Ось така у нас вартість. Давайте пишіть, друзі, які у вас тарифи, які у вас ціни на те, щоб наняти комбайн. Буде цікаво почитати. Ось це ось що по цінах. Зараз знаходжусь ось на своїй ділянці поля. Тут в мене посіяний гібрид від компанії Маїс Дніпро. Ось ця, друзі, я вам на початку показував цю кукурудзу. Це у нас гібрид Liberty. Бачите, яка ця кукурудза. Не знаю, може через якийсь час постараюся взагалі зробити порівняння всіх гібридів, які у мене посіяні. У мене ще є гібрид від SUNK і від Євросем. Гібрид називається Меган. Зроблю, друзі, порівняння, подивимося, які качани кожного гібриду. Заміряємо вологу.
І там вже, ну, ще крім цього розкажу якусь інформацію, і ви вже там будете дивитися і собі вибирати, ну, якусь кукурудзу, може хтось в наступному році візьме собі посіє. Ну, забіжу наперед, скажу, що маїсівські гібриди, вони, друзі, в мене саме найкращі. Вони виграють за євросемівську і за кукурудзу від Elite Select. Виграють по деяких параметрах. Бачите, тут кукурудза дуже, ну, вся здорова, качани, бачите, які повноцінні. Зараз я вам покажу, як, наприклад, виглядає гібрид євросемівської кукурудзи, гібрид Меган. Тут десь не десь попадає. Оце, наприклад, є євросемівська кукурудза, гібрид Меган. Бачите, друзі, як ця кукурудза вражена хворобою. І така сама хвороба є на гібриді від кукурудзи С-Юнкай. Там так само. Ось дивіться, ще одна, ось бачите, кукурудза попадає. Оце є Меган, гібрид Меган. Ось дивіться, друзі. Ось яка ця кукурудза, а це є від Маїс Дніпро, гібрид Ліберті. Ось так. Як вже приїде комбайн, будемо збирати, там плюс-мінус вам скажу, яка врожайність кожного гібриду. Ну, точно не зможу заміряти, ну, хоч приблизно скажу. Ось так. Поки що моя кукурудза, бачите, стоїть. Вирішили почекати, не збираємо, друзі, поки врожай. Бо, ну, сиру продавати там по 3000, 3500, ну, це трохи замало. Дуже заробітку на цій кукурудзі не буде. Може, будемо сушити, а може, не знаю. Бачите, зараз має бути трохи морозяна, суха погода, зараз вітер. Може, трохи ця кукурудза візьме, підсохне, може так волога впаде. Ну, хоч би до 18-17% і вже тоді будемо дивитися, що з цією кукурудзою робити. Візьмемо або просушимо, або, може, здамо сиру цю кукурудзу. Хтось знайдемо, як запропонують нам нормальну ціну, тоді візьмемо, зберемо весь врожай. Ось, і вже будемо продавати. А так, поки що беремо, чекаємо. Вирішили почекати. Хоча хочемо чим пошвидше зібрати, бо бачите, потрібно всі поля на зиму взяти переорати. Можуть, друзі, сніги піти, може ця кукурудза вся повилягати. Може бути сильний вітер, від вітру може повилягати і може весь врожай пропасти. Тому хочемо чим пошвидше. Ну, тут бачите ціна цієї кукурудзи. Взяти, зібрати, а на цьому нічого не заробити. Ну, нам це не цікаво. Ось якось так.
Ось таке, друзі, відео. На цьому, напевно, що буду завершувати. Давайте там пишіть в коментарях від себе, розказуйте, друзі, що у вас там відбувається з вашими полями, з вашою кукурудзою. Буде цікаво почитати, може хтось якісь поради дасть, щось підкаже. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.